Перевозили секонд з одного приміщення в інше, трошки загубили. Ось Чак і лисичка знайшли йому примінення, так сказати. Щось там сперечаються, гризуть, хтось комусь щось не дає, виступають. А ось наша Дейзі. Позавчора тільки стерилізували. Бігає, як кобилиця, нікого не боїться. Попону постійно знімає, зараз буде на мене нападати. Ось що. Ветеринар чіпа не знайшов у неї, нічого не знайшов. Приблизно сказали, що їй рік. На неї не навожу, тому що вона не дає. Оно листочок. Дейзі, а де лисичка? Де лисичка? Побіжи, лисичка. Ну, в общем, зняти не вийшло. Гризе, за кофту мене тягає. Мені здається, що її ніхто не губив, що її просто випустили в білий світ, бо собачка дуже активна, дуже, її так багато. Вибачте. Ну, їй тут весело, і що характерно, що вона взагалі нікого не боїться. Підходить до Нориного вольєра, Нора так гавка, що зараз вроді решотку зараз порве, а вона їй носиком тикається, хвостиком махає, пішла перевіряти вольєр Чака. Чак зараз живе в приміщенні в другому, це у нас там Дейзі, Чак, Барбосік вибрав собі там місце проживання, хоч він і лахматенький у нас, але любить тепло, прям ляга біля булер'яна на диванчик. І сьогодні додавляться цуценятка, ця мишка вже вилікувалася. Далі її вже треба або було забирати в сім'ю, або повертати до братика і сестрички. Повернеться вона до братика і сестрички, але будуть вони в приміщенні теплому, не в вольєрі, біля булер'яна, який буде топитись два рази на день. Так що все буде в них добре, але потрібно прилаштовувати. Ось о. Мисливська собака. Ось у нас. Мисливська собака. Видно, що вона якась породиста. Ну, англійський пойнтер, вроді, чи якось, може, неправильно сказала. Ну, активна, дуже активна, дуже така собачка. Якщо ще й виросте буде. Ну, ніхто поки не виявив бажання її забирати. Цей вольєр теж думаємо поставити будки, оті, що в нас в закутку. Може, захоче жити білка кар'єрна. Лисичка вже собі обрала зимівлю біля сніжинки маленької в коридорі. Ми їй там настелили матрас. Вона вирішила, що вона буде там. Зараз всі зачинені, бо ми займаємося благоустроєм, а ці поки гуляють.